Очільнику обласної письменницької організації Володимиру Поліщуку 70. Лишаючись активним учасником громадського життя, Володимир Поліщук відзначив ювілей презентацією нової праці.
На зустріч до колишнього викладача прийшла пані Світлана. Тепер до нього приводить і своїх студентів.
Навіть будучи студенткою, перші книги дослідження давньої української літератури це проводив Володимир Трохимович. А тому на цих книжках ми виростали, тепер виростають наші студенти, наші діти. І тому його внесок дуже значний.
Найтепліші почуття до ювіляра відчуває письменниця Валентина Коваленко. Каже, український духовний блокпост без пана Володимира міг просто не існувати.
Всеобіймаюче око літературної Черкащини, так би я його назвала. Ви знаєте, що Іван Семенович Нечуй-Левицький був названий Іваном Франком всеобіймаючим оком України, а в нас Поліщук, оця його всеосяжність, оця його всюдисушність, це його феноменальні здібності тримати літературний простір Черкащини під недремним дозорським своїм оком.
Літературознавство, публіцистика, викладання і краєзнавство – лише частина галузей, які охоплює своєю діяльністю Володимир Поліщук. Ювіляр зізнається, цікавиться усім, тому визначити найкращі і найгірші моменти роботи важко, проте інколи життя диктує свої правила.
Мені подобається ця робота і хочеться і хочеться щось писати. Інколи багато одразу тем цікавить і трапляється так, що паралельно доводиться підтягувати то одну, то другу, то іншу роботу. Інколи це і сердишся сам на себе чи на когось, що от не зосереджуєшся на одному. Але от так виходить.
Очолювати письменницьку організацію Володимир Поліщук вважає за честь.
Це десь у молодості, навіть і думки, не гадки не мав ніяких ні мрій, ні сподівань, що я буду письменником. Я і зараз так із певними засторогами от це слово вживаю щодо себе, бо скоріше там от десь літературознавець, може публіцист.
Тому до власного ювілею Володимир Трохимович презентує біобібліографічний довідник «Черкаська обласна письменницька організація», якій торішнього листопада виповнилось 50.
Мені самому було цікаво, скільки ж цих письменників у нас було від початку і до кінця входили до, виявляється, на тепер 85. Ну, всього було, бо зараз наша письменницька організація теж так <laughs> достатньо цікаво, що 50 років і у нас 50 членів спілки письменників на Черкащині.
Краєзнавець Валентин Лазуренко відзначає неабиякий внесок пана Поліщука до літературної складової регіонального краєзнавства. Цикл його праць присвячений землякам Михайлу Максимовичу, Филиповичу, Шевченку, Тодосю Осьмачці.
Літературне краєзнавство – це одна із тих цеглинок, яка, відповідно, дає нам зрозуміти нашу національну самобутність крізь, відповідно, Оте слово, потужне слово, яке дарують світу, дарували світу, нашій Україні ці письменники, і саме його ґрунтовний аналіз.
Володимир Поліщук – частий гість Симоненківської книгозбірні. У локальній виставці бібліотекарі охопили найяскравіші доробки автора. Без його участі, визнає очільник закладу Федір Пилипенко, неможливо навіть уявити більшість тутешніх заходів.
Володимир Трохимович просто своєю енергією заряджає сьогодні молодь на ті всі справи, на всі справи, я вважаю, які щоденно повинні проводити і багато інших патріотів Черкащини. І його справи, вони, звичайно, день за днем наближають нашу перемогу.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».